Вітаю, дорогі друзі! В цьому короткому відео я хочу, щоб ми подумали або поговорили про особливий період, який ми живемо, про час. Не про хвилини, години, які відміряні нам в кожен день, а про обставини, про період, який ми живемо. Оглядаючись навколо себе, ми можемо сказати, це непростий час. Країна веде війну, багато проблем, багато труднощів, багато страхів, багато невідомості. І ми не знаємо, що буде завтра. Саме Слово Боже, Біблія, дає нам певний напрямок нашого життя. Що робити, як робити, коли робити. Тому що в Бога все під контролем. Ми можемо, заглянувши в історію, побачити, що з часу, коли людство було вигнане з Едемського саду, ніколи не було легких періодів. Війни, землетруси, катастрофи, голод, пандемії. Воно супроводжує людство. І що нам робити в цей час? Можна, звичайно, сказати, я чекаю приходу Господнього і все. Але Бог не покликав нас до пасивного чекання. Він закликає нас до активної співпраці з собою. Він закликає нас, щоб ми, як ті, які знаємо Його, могли поділитися цією вісткою з іншими людьми. В посланні апостол Павло до Солунян пише такі слова, що «а про час і пори не треба писати вам, тому що ви добре знаєте, що День Господній прийде, і там він перерахує обставини». Ми можемо чекати Дня Господнього, але Христос ніколи не закликав нас до пасивного чекання. Навіть перед тим, це я цитував з 5 розділу першого послання до Солунян, ви можете побачити це в Слові Божому, почитати собі. А перед тим, закінчення 4-го, Павло пише: потішайте один одного цими словами. Трошки далі знову апостол Павло каже, а ви потішайте і збудовуйте один одного цими словами. Друзі дорогі, ми можемо бути благословенням для інших людей, підкріпляючим благословенням. Тому, якщо ви знаєте Ісуса, якщо ви знаєте Божу волю в своє життя, поділіться цим з іншими. Не чекайте кращого часу, не чекайте кращих обставин. Просто сьогодні підбадьорте когось, скажіть добре слово в життя когось. Ви побачите, що навіть в цей непростий час Бог знає, як допомогти, підтримати і використати нас.